І всім привіт! Ви на каналі NIKACHU. Сьогодні ми будемо далі розпаковувати адвент-календар. Пробачте, я трошечки підхворіла. І сьогодні, як ви бачите, День Миколая. Ось такий у мене подаруночок. Давайте перше розпакуємо адвент-календар. Тут у нас ось така іграшка на ялинку. І пінгвінчик. А це. Так, це ми розпакували. Давайте тепер подивимося на цей подаруночок. Давайте розпаковувати. Так. Давайте відкриємо на що три. Раз, два, три. О! Навушник! Я них іменно хотіла. І ще цукерки. Вони дуже смачні. А, вони дуже класні як. А як їх вмикнути? Так. Я в шоці. Я просто ось зарядка, щоб заряджати. Їх треба підключити. Вони дуже класні. Ой.
Я о них мріяла, тому що в мене є безпроводні, ну, типу, те, що в вуха засовуються. Ну, я хотіла так, щоб одягалися. Для мене це дуже класний подарунок. Це для мене вообще. Я не знаю, що сказати. І ось такий у нас вийшов подарунок. Всім до побачення, цілую і з Днем Миколая. Бувайте!